Дібрейшого вечора, друзяки, і знову одесит менший в наявності на 4 акумулятора з дальністю від 3 до 5 кілометрів, друзяки. І зараз покажу короткий обзорчик і розкажу про акуми. В цій партії, бачите, які акумчики? Стабільно до 2000 мА. Поїхали на обзорчик. Друзяки, погодні умови бажають кращого. Подивіться на цей лазер. Зараз на зумі. Нема такої локації 3-5 км, щоб показати, що цей апарат може. Подивіться, що він. Це одесит менший, друзі. Дефіцитний апарат. Вийду на дощ. Покажу. Знімемо з малим круті відоси. Друзяки, як він валить. Він реально крутий апарат. Для замовлення Viber. Кількість обмежена.